Всім привіт! Ви на моєму каналі. Ми продовжуємо пригоди по Клеш Роялю. Трохи напоїв всім зельями, трохи докачав, тому починаємо. У нас майже закінчився сезон. Так, майже закінчився сезон. Пу-пу-пу. Добре, прокручу бревно. Да, я напоїв, короче, декількох своїх юнітів зельками. Ніфіга собі, пека. Ну, добре. Ну, давай скинем сюда, что ли, фаербол. Типа 14 фаербол должен снести. А, чорт, ледголем трошки не так, як я хотів, конечно. Да, тепер у нас хог 15. Ніфіга собі, як я продикнув. Ну, і тихо, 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 пека, пека, пека. Ду. No. Добре, одну тику від неї пропустити не зовсім страшно. Да, 14 вежа має трошки дефати. Не. Ну, те, що він прям пеку прям так скинув. Ага. Ага. Ты серьезно, чувак? Чувак, ты серьезно сейчас? Типа, просто в мост вкидывать принца? Типа, просто без адекватности? Че нафиг? Да ты заколебешь. Добре. Нема, конечно, більше чим крутиться. Там, ой, яку пеку? Хога. Так. Так. Зараз. Давай. Ево пека. Ну, піпяу. Давайте хоча б фаербол закинемо. Як це дефати, я не впевнений. Тут ще й армія. Що мені залишається, то ставити сюди цю фігню і максимально його задержувати. Ой, це дуже недобре. Закайте, затакай, закайте, закайте, закайте. І здібність, здібність. Фух. Ех, трошки складний деф. Пусть уже цей дротист б'є нас. Як ти попав? Чувак. Добре, скидаємо мушкетку, вона має трошки задефати. З чим він закидує цю орду мух? Якщо я її дефаю з легкістю. Та ти що ж з тобою робить будеш? Що ж ти робить будеш? Ніфіга собі, ваншот. Это ваншот. А смысл тоді? Давайте закинемо бревно. Давайте кинемо Да, не впевнений, що він. Ні, він не має. Він буде старатись, звісно. Ну, але в нього немає багато часу, а принц тут уже не пройде. Хороша гра. Я не буду беймити сьогодні, мабуть. Дякую, що зібрали 10 переглядів на предыдущій часті по клешки. Так. Да, в прошлій серії, конечно, нам не сильно сфартовало, но і сфартовало. Ну, опять, типа, п'ятизвёздочні сундучки мене дуже розстроїли. Ну, поки наша дека дуже докачана, перекачана, даже я б сказав би, то граємо далі. Що тут? Давайте зробимо прохідку на 8 елексиру. Ну, це має бути не два дракончика. Цікаво. Давай ще одну таку. І ще одну. Да, звісно. Просто це ж така імбіль. Це ж така імбуліка. Ох, чорт. Недобре. Добре, закачую ледголемом. Ну, тому що це дуже недобре. Відьма, ну ти сері. А! Чорт! Чорт, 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 чорт! Стигне. Фух, задефались. І пропустили 2000 вурону. Добре, а, він тратить весь мій елик. Чорт. Чорт. В нього має бути елик на деф, тому чекаємо від нього прохідку. Ну, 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 ти будеш атакувати ТТ. Цікавий в нього, звісно, ник. Ну, добре. Ага, мінний пека. Я знаю, що тут сюди треба закидувати скелетиків. Ну, добре, давайте подивимося. Угу. Давай, мушкетка, розбирайся з цим інферничем. Давай ще пару тичок. Ну, зві. Не. Ну, виходить, нам треба тратити пушечку. Ну, звісно, я це дефаю, дефаю і дефаю. Так, правда, я дуже перекачався в цій серії. Ну, рішив трохи. В цій серії я должен показати всю свою силу. Ех, міні-пека, міні-пека. Ого, майже мені таверку зніс. Але це не так важливо, тому що зношу я йому таверку. Цікаво, а я знесу? Ніфіга собі! Оце фаербол робить. Фаербол, звісно, павер, павер. Ну, звісно, я не очікував такого від фаєрболу. Фаєрбол дуже сильний на такому рівні. Ну, добре, здібність павер. Фаєрбол. Я все задефав, скидаю.
пушку для дефу. Ну, я не знаю, на що він очікує. Ух, я можу опять же закинути лед голема для дефа. Активувати здібність для дефа знову ж. Ну, тобто, моя колода дуже дефає. Я, кстати, хочу вам посоветовать, я дивився вчора відео Ванка про Хога також. Хог це вообще класно. Хог, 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 хога води. Де? Там про Хог землетрясением. Советую подивитися. Це реально не реклама. Я нікого не рекламирую, просто совет. Не, о, сундучок. Давайте подивимося, що в сундучки. Нічого і корисного. О, чемпіонська карта та легендарний чест. Ну, добре, давайте потихеньку пройдемо цю арену. Пройдемо, наверное, сьогодні десь до 7 700 або 7 7 7 800. Давайте пройдемо. А, так я знав, що треба було почекати. Давайте скинемо мушкетку. Що тут нам залишається тут, по суті? А, в нього є для дефа? Не. Тоді закидаємо здібність нашого лед голема. Не. Давай ще пару тик роби. Ще одну точку. Не дав. Ну, звісно. Класно. Бревно справиться. Бревно справиться. Ніфіга собі. Непогано задефали. Давайте подивимося, скільки зносить наш. А як подивитися? А, 200 урона. 200 урону. Це тобто декілька фаєрболів. Не-не. 7 елексира мінус, тобто можна закинути мушкету. І мінус Тауер GG. Кстати, знаєте, що я пронаблюдав? Те, що будто би герой мушкетка наносить медленніше атакує, чим звичайна мушкетка. Це прям для мене цікаво щось. Але так, ми з легкістю дефаємо Меганайта або ж Мегагея та скидаємо таку невеличку проходку. О, які ж. Боже, яка ж імбулічка. Ну, він старається задефатись, але 15-й хох. Ну, це вам не хухри-мухри. Так. Серйозно? Не ваншот. А на якому уровні там следующий? Ага, я тебе поняв.
Ага, давай. Я маю. Мега. Не, мега, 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 мега Найт. Сейчас будет Мега Найт. Или не Мега Найт? Мега Найт, так я знал, что Мега Найт. Маленький ты любитель Мега Найта. А у тебя еще Инферный. Ты что не говорил, что у тебя Инферно? Ты знал? М? Ты знал, что у него Инферно есть? Ой, нет. Что не говорил? Ой, давай. Чё мне так резко стало мало Эля, а потом резко багато Еля? Добре, дефаємося просто без любих проблем. Я хочу отримати багато дуже коронок. Не Меганайт. Чувак, ти настільки відчаєшся, що тупо Меганайта в мост закидую. Ти такий вообще у нього елик. Не зовсім я зрозумів, звісно, ну добре. Да, трошки побемемо. Пу-пу-пу. Не знаю, щось саме популярні емодзі в Клеш Роялі це як його? Гоблінський. Їх, мабуть, більше просто всього. Так, чотири зв'язочки, може, щось круте. Ну, 13 епіків. У мене в колоді немає епіків. Що у мене тут по картам Джокера? Нічого. Що тут? 7700 або 7800 буду, думаю, доходить в тій серії. Я просто хочу вже наконец-то добити. Я просто хочу вже уйти з цієї, відійти далеко від той ненависної мені арени драконьої купальні. На якій, знаєте, бо то на ній було прокляття. Я на ній не мог зняти відео. Не. Ніфіга собі я предик. Ну хох. Ну який хох? Ну якого фіга? От нафіг тобі той хох? От объясни. У мене лучше. Ладно. А, давайте закину фаербол. Бан. Не, ты, конечно, снайпер, снайпер. Давай закину бревно. Не. Конечно, ми багато потратили на прохідку. Але ми пройшли. Ех, одну таверку. Мінус одна таверка. Зазвичай це саме просте. Не, що то слишком перекачався, правда. Не знаю, мені не хочеться бути не перекачаним. То що стільки я побачив уже перекачав на. Давайте закинемо здібність. Я чисто на всякий случай закинув здібність. Ну, добре. Но мені кажется, Лед Голем це просто якась невообразима імба. Ну, тому що здібність така дешева. Ну, за два елика, тобто, по суті, мобільний фріз. Те, що, звісно, казав Ванко, я просто розказав вам свою мысль.
Отлично. Хороша гра. Мені кажется, він відчаявся тоді, коли він поняв, що не зміг ніяка проходка. Не пробила мене. Тобто там. Не, він побачив, що я перекачаний. Я б теж офігів такого. Так. Ага, 400 тисяч золота. Так, 800 золота. Не, потихенечку, потихенечку. Я, кстати, не знаю, чи мені купляти наступний пас рояль. У мене просто грошей нема. Я бімж. Я бімж. Разниця в два уровня таверки. Интересно, наскільки він перекач. Не прикольно. Ненавижу. Ладно. Що стоїть по суті? Ох. А, ну ти серйозно? Армія. Ех, не класно. Не. Я мало урону вніс. Серйозно, одна точка. Ладно. Мені, по суті, треба лише активувати ГЗ. І його бочка вообще ні черта не зробить. Серйозно, 13 міні-пепа. Заморозь! Звюх. Ну так, я ж казав, тобто, якщо не сильно прокачана таверка, то сильно прокачані юніти. Тобто, ну прям, ну дуже сильно. Ніфіга собі. Чого міні-пеки, з яких пор у міні-пеки такий урон великий урон? Ну добре, потихеньку проходимо. Блін, гігант, ти жреш то ли вату сладку, то ли ще що ти жреш. Не. Я не знаю, что я начал так поздно записывать, типа. Надо было, наверное, начать раньше записывать. Ну, типа, на ранних аренах. А так уже просто. На, куда я злив бревну? Ладно, поставлю я мушкетку. А, в мене скелетики. Давайте подкопим елексиру. Елексиру і строїмо йому отаку контрпрохідочку. Ти серйозно? Ти трошечки цікавий на голову. Ніфіга собі. Ево. Ево? Ево. Ну, тобто, ніфіга. Він зараз бревно. Я, конечно, мабуть, зря трачу бревно. Бревно таран. Бревно таран. Ех, да. Ну, тут бісить мене його бочка. Ну, прям не, ну вона не дає мені жити.
Як би мені розібрати цю пушечку да побыстрее? Ну, він поняв, що він хоче дефати ту таврку, а я такий, я людина просто бачу, що не виходить пройти, йду по другій стороні. Не получается. Получится по другій. Ти серйозно? Мужик. Ти будь покреативней. Ага. Ну, мужик просто не додумався до того, що в мене є бревно в циклі. Мабуть, він відчаявся. Знаєте, що мене бісить? Чого я не можу нікуди діти ті карти джокерів, які в мене, ну, не потрібні, конвентувати? Або в більші карти, або в менші. От, наприклад, мені чемпіонські просто нікуди не потрібні. Ну, тобто я не поняв, бомбер? Ох, у мене що це є таке? Ніфіга собі. Отлично. Угу. Класно. Да. Чисто мусора накидує, да? Недобре, недобре. Ой, як недобре, що він чисто мусора накидує. Не дасть таку. А звідки в нього такий? Ну, по суті, в нього десь зараз 5 елику. Ну так, я так і думав. Бля, ти серйозно, чел? Ну, добре. Да, заморозочка. І закидаємо хога. У нього десь зараз 5 чи 6 знову ж елику. Ага, ну да. Трохи мелочи закинув. А, да боже, літучі мишки. Боже, як же вони бісять мене, цей мусор. По суті, мене дефать мусор. Та багато чого дефає мусор, но все одно неприємно. Що у нас тут? Сплітить. Окей. Крутим. Крутим. Знову принц. Не, знову ж та ж сама проходка. Трошки странно вона работает, конечно. Ну ладно. Угу. И что ты делаешь? Не понял план. Объясни план. Поделись планом. Ладно. Хороша гра. Ага. Дякую. Типа ти здався, чел? Чувак, ти здався? Скажи, ти здався чи нет?
Він здався? Чувачки, ви поняли, він здався чи ні? Що він делает? Объясните мне, пожалуйста. Вы можете понять его? Вы понимаете его? Объясните, пожалуйста, для тупого. Реально, що він делает? Типа, в чому його план? Уи-уи-уи-уи? Просто, типа, він здався того, він обідився на мене і все ділає. Хороша гра. Ти думаєш, у мене нема Six Seven? Six Seven. Не, не, Six Seven. Не. Чотири звізди? Не. 40 на безполезну бездну, якої я не пользуюсь. Я, кстати, интересно, мені хочеться вам показати всі деки, які у мене є, які я іноді дивився, грав. Така дека подивився у Ванка. Таке у Неоніса раніше було. Нахрен цю деку. Нафіг. Ну, вот тобі кладбо, я не собираюсь більше грати. Все і теж. Це є хіро. Ну, ви поняли. Ладно, потихеньку. Ну, це хай буде, це хай буде. Ну, ні, то це слишком грибно. Це слишком по-грибному. Не в моєму стилі. А, і будто бы. Можу попрощатися з цією декою, якщо ви розумієте, от кого вона. Остається тільки мій хогушка. Просто у мене вже бували случаї, коли я случайно брав не ту деку, коли просто передивлявся деки, того рішив всі поудалять. Дивимося. Мені нема чого крутити, тому ставиться, приходить ставиться пушку. Не рипаєшся. Нет, рипнемся. Давайте по другой стороне рыпнемся. Ох, нехорошо, конечно. Угу. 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 Заморозочка. Поставь трохи скелетиків. Одна, дві, три. Хорошо. Суть Хога 2.6 це просто, щоб я його жав. Просто жать без перестанку. Тільки елік я скопив, Хога я випустив. Меганайт. Ага, я понял. Меганайт. Ну, Меганайт. Ну, типа, реально, ну мега. Ну, что вам не нравится в Меганайте? Например, я ненавиджу Мега. Ну вот и что ты делаешь? Не, нехорошо, нехорошо. Да, без саппортів Меганайт нифига не може. Но він же саппорт. Не, нехорошо. Ну, ладненько.
По другій зачем ось призрака стороні скидаю. Вопрос зачем? Поставлю пушку. Не, не среагировал. Почему? Ладно, пофіг, тоді сносимо йому одну таверку. Я, по суті, не знаю, чесно, як мені дефать Меганайт. Ну, пушка є, лед голем є. По сути, их просто держать вечно в цикле я не могу. Но я должен их постоянно держать в цикле. В чем проблема? Я должен постоянно пушку или голема, еще два элика в запасе держать, ну, да. Постоянно в цикле. Нехорошо. Ой, как нехорошо. Ой, очень, очень нехорошо. Надо, щоб Меганайт сюда подпрыгнув, щоб я скинув сюда здібність, щоб його приморозило, щоб поставити скелета, щоб поставити мушкетку. Боже. Я задеф. Окей, деф прошел успешно. Да, и даже мушкетка осталась жива. Не, нифига, то что мушкетка осталась жива, это прям мега кайф. Снищи, отлично, снесу. Да куда ты, Баскова? Ты серьезно? Басков не среагировал цей? Не, ну извиняй. Я заколебался. Чел. Заморозочка. Як сладенько. И... Ге. Ща, подожди, я нову емодзі купив. Де вона? Я ж купив. Вот. Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Кайф. Так, 7, 7700. Да. Давайте ще одну катку сыграем, и я буду заканчивать, бо вже довго йде відосик. Тут главное не обосраться на последнем. Супер аккаунт Варм. Не, цікаве название і. Ага, Коргіг. Коргіг. Я чоловік просто. Я вам уже сказав, я людина проста. Бачу те, що людина робить в ошибку. Я в ошибку не прощаю. Та мені потратить пушку. Нифига себе. Ты прифигив слегка, чел. Нифига себе. А ты хорош. Но недостаточно хорош. Недостаточно. Не, неприятно, неприятненько от Коргига получать. Ну, давайте скину мушкету. Типа, ему жалко таврку, чи не? Не, ему жалко таврку. Но он тупой. Не.
И что это был за гига, гига, мега, супер, пупер Тесла? Но теперь я знаю. У него есть Тесла, что очень нехорошо. Но потому что Тесла, он реально может почти фул меня законтрить. Ага, я тебя понял. А как это дефать вопрос? Мне, то есть, я не могу начать адекватно что-то делать, поки я не снесу щиточек этому дебилу. Я поки не снес ему щиточек, по сути, если я закину фаер, то... Бля. Черт! Фу, опасненько, опасненько. Ну, то есть я не знаю, как мне сделать проходку адекватную. Потому що він... Мені надо подождать, пока... Ага, він крутиться. Він крутиться. Значить, у нього фул элик. Да, у нього фул элик. Ну, что я могу, получается, сделать предиктом? Ну да. Лишь заморозочку скинуть предиктом. Нифига себе, 14 валечка. Неприятно, неприятно. Ну, не прям уж. Конечно, неприятненько, но, то есть, ну, прям уж. Ну, ладно, дальше душим. Что я сделав? Я залупу сделав. Да, вы не обращайте на такие моменты внимания. Я реально туплю очень сильно в таких моментах. Не, но все равно таврку я ему снис. І він, я так понял, здався. Я все-таки ему... Не, я все-таки доберу його. Я хочу добрати йому ГЗ. Чел, ти даш мені добрати собі ГЗ? Не, ну я должен добрать. Чи не успію? Нет, успію. Хороша гра. Типа коргігом я не буду йому бемить, він, ну, хоча не очень правильно він отигрував цим коргігом. Ну хорошо, хотя бы не обосрався на последней карточке. И, в общем, спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь, пишите комментарии. Тралалеру, тралаля, что там еще кажуть, вообще пофиг. Всем пока.